Доброго часу усім, українці! Почуйте, все дуже просто. Знову маніпуляції. Ось цей Лебігович. Чому він заходить? Тому що він начебто такий простий весь, такий весь, такий весь хлопець з народу. Але усіх от Лебігович, Паровознюк, якого нам ліплять, той же самий Чаплига Михайло, да? Начебто, ну, Михайло взагалі дуже розумна людина. Але що вони всі використовують? Вони використовують жахливий суржик, який ріже вуха. Пойняв, не бухаю, сандалі, коклети, калідор. Оцей просто від нього тошнить. Але на ньому говорить більшість. Це не українська мова. Українська мова – це мова Котляревського, це мова Лесі Українки, це мова Шевченка в кінці кінців у віршах поезії, це мова Нечуя Левицького, це мова багатьох неймовірних наших е, минулих і теперішніх митців, поетів. Ну, вона не має ніякого відношення до суржика, її навмисно спотворюють, і ми от на це постійно ведемося. Армія, мова, віра. Оці от три кита, які от запущені, як щупальця, знаєте, от як щупальця просто якоїсь такої маніпулятивної машини. І дрюкають нас, і дрюкають, і показують нам оцих кандидатів. Може, досить уже обирати дурників, а? Може, досить обирати, це ж популісти, ну чистої води популісти. Ну скільки ми будемо наступати на одні і ті самі граблі? Дякую. Робіть висновки. Хай щастить.